Господи, я думала, що подушка, то що пес? Де ти його взяла?
Це Чарлі, він дворняжка, я його з-під машини дістала.
Ну, дістала, поставила десь подалі, ти й нехай біжить собі.
У нього просто з лапкою проблеми, бачиш, він кульгає, я його лікую.
Я надіюсь, за безкоштовно, бо на цю подушку ще гроші витрачати.
Йому робили операцію, і реабілітація це також не дешево.
Ну то плюнь, якось собаки живуть на вулиці, нічого, тільки чіпляються до мене. Фу.
Та вони їсти просять, і взагалі я ж не до тебе додому принесла, а до себе.
Ще б що не придумала. Я що розумію, якби в тебе був приватний будинок, ти б його собі взяла. Окей, і то він там не потрібен. Але приперти то в квартиру, м, вонь, блохи.
Ти чого? У нього немає бліх.
Ну, це він тобі сказав, вон дивись, чухається.
Ти теж чухаєшся.
Н- Не смішно. А до речі, вони ж можуть і і на, і на людей пригати.
Та немає в нього бліх, ми його обробили, вже й навіть прививки поставили.
Подуріли. Ну, це добре, що він такий собі маленький, невеликий.
Та він ще цуценя зовсім, він виросте, знаєш, який буде, о.
Капець, я в шоці. Ладно свиню годувати, потім хоч можна. А тут який смисл?
Ну знаєш, які вони розумні, навіть розумніші за деяких людей.
От його і проси тобі з уроками допомагати, а я піду, поки мене блохи не з'їли. Приперти собаку додому. Твоя мама не проти?
Звичайно, ми його разом в ветеринарку возили.
Я думала, хоч хтось в цій сім'ї адекватний. Фу, не нюхай мене. Зараз я
Іди вон.
чув. А, я?
А давай ось тут сядемо, тут ніби вільно.
Коло цього жабуриня ти хочеш, щоб в мене взагалі апетит пропав?
Та чому? Тут біля акваріуму завжди зайнято, всім подобається.
Мені буде подобатись тільки якщо оця сільотка буде в мене в тарілці, і то вона, напевно, не смачна. І так смислу немає, і так.
Я, звичайно, також не фанат рибок, ну вдома я би їх не тримала.
Дивно.
Але ну гарно ж виглядає, і кажуть, що рибки заспокоюють.
Мене заспокоїть тільки, якщо наш рахунок за сьогодні вийде менше тисячі, а риба в банці, ну, мене тільки бісить. Чого вона на мене вилупилась?
Може, їсти просить.
Зараз ще я тільки для риби нічого не замовляла. Відвернись, дивись на неї. Як взагалі люди тянуть оцю бредоту додому? Це ж гратися з водою. Десь не під тим кутом на неї подивишся, і вона вже все пузом доверху.
А от мені цікаво, ну чисто теоретично, яку тварину ти б тримала?
Відчепись, ми тільки недавно тараканів вивели. Ну скажи, що чому вона на мене дивиться? Ну, ну от як тут можна їсти? Для чого ця худоба тут? Краще якийсь телевізор би поставили.
Давай пересядем.
А я не хочу вже їсти, апетит пропав, все, немає, щоб свиню тут поставили. Ну.
Не знаю, мені подобається, такі різнокольорові. Оця гарненька, на тебе схожа.